Усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня коротка євангельська розповідь нам відкриває, в чому полягає саме зусилля сатани, ця його лукава і лицемірна політика стосовно людства. Ми бачимо такий яскравий приклад. Господь зцілює двох людей від стану одержимості, тобто звільняє їх від полону духовного, демонічного, але ж врешті-решт він отримує від жителів цього місця невдячність. І не просто невдячність, вони його проганяють з цього краю і кажуть: вийди від нас, залиш нас. І ми бачимо, що зусилля сатани саме направлені на те, щоб змусити людей ненавидіти один одного. І все це йому дається через наші людські гріхи і страсті, тобто через нас він все це робить. І всі зовні трагедії, особливо війни, вони беруть початок з внутрішнього людського середовища. Це свого роду маніфестація внутрішнього стану, як і кожної людини, так і загалом усього людства. Тобто Господь таким чином викриває наш внутрішній світ, якими він живе цінностями, куди він прямує, що підсвідомо присутнє в кожній людині або більшості людей цього світу. І цей наявний факт усі бачать і, може, розуміють, от, але ж не хочуть визнати і прийняти його до уваги, щоб щось змінити у цьому світі. Навіть древні язичницькі філософи і ці розуміли подібні речі і говорили, якщо ти хочеш змінити світ, то спочатку зміни самого себе. Але сучасний світ, який знаходиться в самоомані, рахує себе світом прогресивним і досить таким от досягнутим нових надзвичайних технологій, забув самі прості істини життя, найголовніші істини життя. І дійсно візьмемо До прикладу, то, що зараз відбувається, ця страшна війна. Здавалося, от якби переважна більшість людей, народів Росії не підтримували би цю війну, не підтримували того ж самого Путіна і йому подібних. І люди задумалися, чого нам не вистачає, чи в нас немає достатньо своїх земель, чи в нас немає ресурсів, чи в нас немає інших мирних справ, наприклад, будувати дороги, житло, засвоювати Сибір, який віддали китайцям, чи там проводити світло своїм жителям і газифікувати населення, яке, здавалося, живе в такій от потужній країні, а є такі регіони, що без світла, без газу. Чи може там можна нам і похвалитися рівнем культури християнської чи православної віри? Ні. Я чув виступ одного політика, який був занепокоєний. Він каже, я йду не як по місту сорока сороків, ну це тисяча шістсот храмів було свій час в Москві, а йду як по якомусь ісламському центру. Тобто і в цьому контексті не так все вгаразд. Якщо, і дійсно, якщо ми будемо да, розглядати все це, що відбувається в сучасному світі, от ми бачимо, що зло починає зростати в людях, і якщо воно дійде до критичної межі, до, до, до свого такого, так скажемо, епогею, коли гріх стане нормою, то тоді дійсно, дійсно може розпочатися війна всіх проти всіх. Сама найстрашніша війна, сама безглузда і сама така божи, да, війна жорстока. І ми бачимо, що в чому полягає саме тактика і стратегія сатани. Це відкривається дуже просто. Вона полягає саме в тому, щоб спочатку оволодіти тілом людини, тобто її матеріальними інтересами, а потім через це тіло можна було б оволодіти розумом і серцем людини і почати поступово пожирати цей розум і серце, щоб воно взагалі не існувало в людях, щоб люди нічого не думали, нічого не відчували. От, і подібно тому, як кровоненажерливий звір, до речі, в Апокаліпсисі згадується ім'я диявола, називає Господь його звірем, от, зумів дійти до того, щоб він міг маніпулювати людськими страстями, щоб людям вже нічого було Непотрібним, от, кроме тільки одного – хліба і видовищ. Я, дійсно, що саме найнебезпечніше явище в людській психології – це верх божевілля і це деградація свідомості людини, коли речі ставляться вище людини, вище життя людського, коли людське життя міняють на речі тимчасові і тлінні, коли ми бачимо мотивація чого? Це багатства, влади, комфорту, лідерства, розваги і, і тому подібного. Саме за цієї мотивації в минулому столітті мільйони людей відреклися від Христа. Щоб зберегти свій такий земний матеріальний добробут, своє положення і тому подібне. І в наш час подібне відбувається теж мільйони, а може вже й мільярди, відрікаються подібним чином від Христа, від свого єдиного Спасителя. Апостол Павел наголошує, що сріблолюбство, тобто грошелюбство, є корінь усякого зла. Навіть усіх зол є корінь. І це свого роду біснування, одержимість. І правда, вже в новій, іншій, сучасній формі, так, так сказати, цивілізованій формі, прихованій. Диявол зараз себе так відкрито не веде. Він вже навчився, от як люди протягом війни навчаються, яку використовувати зброю, яка більш ефективніша. І виявляється, що танки там чи літаки вже не такі ефективні, а от давайте будемо запускати дрони і тому подібне. От. І, і так само і диявол, тому що людство приймає від нього, от, воно в контакті з ним, якщо воно живе в гріху. От всі ці технології і тому подібне. І далі, <clears throat> і е, дійсно, ці люди, сучасні одержимі люди, вони не б'ються головою об камінь, як оці біснуваті, вони не, не кидаються десь там в річку чи в вогонь, от, вони не бігають по місту голими, от, але ж їхні серця, вони не здатні прийняти Христа, напроти, вони його проганяють від себе. І таким чином серця стають темними, порожніми, а порожнеча, вона повинна чимось бути заповненою. От, і, і тоді вони починають приймати свого Бога, правда, з маленької літери. От, і, це, і, і, і чекати того, того Бога. І от Апокаліпсис, тобто книга, автором якої є Іоанн Богослов, до дев'ятнадцятої глави описує, що колись Скінчилося тисяча років, це символічна цифра, тому що вона досить часто згадується. От чому сказано, що у Бога один день, як тисяча років, це символічно, умовна, умовне таке число, умовний період історії. І апостол говори, говорить, що сатана буде звільнений з темниці своєї і вийде, щоб спокушати людей, які знаходяться на чотирьох кутах землі. Гога і Магога. Що це? Це два могутніх політичних лідери, які розв'яжуть війну вже не проти один одного, а проти Бога і людства. Далі він говорить, що вони зберуть військо в битву, і число того війська, як пісок морський. І далі, і вийшли на широту землі, і оточили стан, стан святих, тобто це останок християнського народу, і улюблене місто, це Церква Христова. І далі ми читаємо, що сталося. І зійшов вогонь з неба від Бога, і пожер їх, і диявол, який спокушав народи, і укинув його в вогонь і озеро сірчане, де звір і лжепророк. І побачив я великий білий престол і сидячого на ньому, від лиця якого втекли небо і земля. І побачив я, як море віддало усіх своїх мертвих, які тільки були у ньому. Тобто всі навіть останки, хто в морі загинув, чи там десь на воді. От, і смерть і пекло теж віддали своїх мертвих, щоб судити, да, кожного по ділах його. Господь не стане когось примушувати, тобто Господь ніколи нічого не стане робити проти свободної волі людини. Господь не стане нічого робити наперекір, супереч нашій волі, нашому внутрішньому, може вже давно зробленому вибору. Ось, Господь не стане зупиняти зло проти нашого небажання, тому що це зло стало для нас нормальним і навіть рідним. От, Господь тільки буде викривати те зло, яке приховане в нас, і робити все, що можна, тільки от своєю божественною любов'ю, щоб дати зрозуміти, побачити спочатку наслідки цього зла і зрозуміти, що потрібно щось робити, потрібно повернутися до свого внутрішнього стану, от, і щось змінити в собі. Якщо цей процес дійсно настане, коли ми хоча б в самому елементарному, це в наших стосунках один до одного, в наших відносинах, саме з тими людьми, які часто бувають поряд з нами, будемо налагоджувати якісь позитивні такі, скажімо, зміни, от, то цим, ці маленькі локальні масштаби добра, чогось світлого, якогось духовного прогресу, вони з часом виростуть в такий світовий масштаб, тому що все велике починається тільки з малого. І Господь про це говорить: будь вірний малому, і над більшим я тебе поставлю. Якщо ти не вірний малому, то як можу тебе поставити на, над більшим? Відберу те, на що в тебе і є, тому що ти його не використовуєш правильно. Це я роблю так перефраз євангельський. Ми живемо зараз, да, знаходимося в Церкві Христовій, це дійсно корабель, як ми вже говорили не раз, і про це говорили святі Отець, це, святі Отці, це Ноїв ковчег. От, і, і водночас ми живемо в цьому сучасному світі, ми від нього не, не можемо ізолюватися і втекти теж від цього світу ми не можемо. От, ми бачимо, що цей світ вже давно перестав приховувати те, що він став язичницьким світом, тобто де е, мають владу гроші, чи ті люди, які намагаються грубою силою керувати цим нещасним світом. Ми бачимо ці основні три спокуси, от, які подолав свій час Господь, які зараз на шляху сучасного світу. От, це гроші, влада і гордість. Це є та хронічна духовна онкологія, яка охопила сучасний світ. І за словом преподобного Ісаака Сирійського, ця хвороба, страшна, смертельна хвороба, вона складається з трьох початкових літер С, С, С. Сластолюбство, тобто жадоба побільше задоволень, такого розкішного життя, незважаючи, що навіть йде війна, що якісь інші трагедії відбуваються, чи катаклізми в природі, може рік стати неурожайним, голодним навіть, все рівно таке якесь затьмарення, якесь таке божевілля, бачу, в молодому поколінні, і так далі. І далі це жадоба, це йде вже сріблолюбство, Гроші мати, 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 і, і немає межі. І на кінець славолюбство, тобто це жадоба влади, слави, там якоїсь популярності і тому подібного. Ось цей трьохрогий апокаліптичний дракон, який згадується от Іоанном Богословом, який все пожирає і руйнує на своєму шляху. От, і Господь хоче що сказати нам, щоб ми намагалися все-таки не стати заодно з оцим світом, щоб ми не заразилися його оцими смертельними хворобами, от, про які вже я згадував, щоб ми зберегли свою людську самоідентичність, унікальність, щоб ми залишились, незважаючи на зло, жорстокість і неправду, от, щоб ми все-таки зберегли у собі людяність, честь, совість, от, щоб ми були здатні любити, прощати і допомагати. От, Господь да, хоче сказати, щоб ми не були заодни, заодно, тобто одного духу з цим світом, над яким царює князь цього світу сатана. От, і тому в наш час, як ніколи, потрібна мудрість, виваженість, терпіння, послідовність, мужність, і щоб ніколи не падати духом, як каже апостол Павел, що ми завжди маємо добрий настрій, щоб всі мали добрий настрій. І хочу закінчити словами Господа, Божого Агнця Христа в Апокаліпсі, який каже: неправедний хай чинить ще неправду, нечистий хай ще оскверняються, оскверняється, а праведний хай творить правду, і святий хай освячується ще більше. Я гряду скоро, і відплата моя зі мною, щоб віддати кожному за діла його. І завершується ця книга Откровення радісними словами. Тобто ми чекаємо не Антихриста, ми чекаємо Христа. Іоанн Богослов разом з усіма християнами, тими, які вже були в тому в горньому світі, він проголошує такі потужні радісні слова. Так, гряди скоро, Ісусе. Амінь.